Слухай, такий прикол, я тут проговорила 19 хвилин, а <laughs> виявилося, що не було звуку. Так що ніколи не знаєш, чим закінчиться, або як буде перебігати, <laughs> як буде проходити те, що ти робиш. Цікаво, чи чути зараз, як перевірити. І взагалі невідомо, чому не було звуку, знаєте? Взагалі невідомо. От, я тут показувала таку свого гребінця, якого мені дуже пощастило купити, мені дуже подобається, нагадує масажер такий, бачите, рожевенький, такий прикольний. От. Мене питали, чи я в Звягелі, я пояснювала, що ні. <laughs> Що мені треба трошки перечекати, перш ніж туди знов повертатися. Того, що я собі дозволила щось, що мало хто б дозволяє. Ну, просто своє виразити думки, як воно є, не приховуючи того, що я вважаю неправильним, якщо хтось не працює, залишити вивіску відчинено і, коротше, таким чином наражати покупців на надію, марну, марну надію, якій не дано реалізуватися, що їм відкриють і щось продадуть. От. Ну, я говорила про те, що, блін, в цьому житті так виходить, що дуже багато чого не можна. От. Скажіть, будь ласка, чи є звук? Бо я тільки що говорила <laughs> в пустоту, звука не було. <laughs> 20 хвилин. <laughs> От. А говорити в пустоту не хочеться. Але, бачите, вийшла ще раз в ефір, тому що думки прозвучали, а вони не виражені, ніхто їх не почув, крім мене. І так в житті теж буває. Коротше, ну, нічого не гарантовано. От, я розказувала про те, що вчора я ввечері пила чай і пила, коротше, молоко кокосове. Я так люблю пити окремо ці два смаки, не змішувати, а, коротше, чорний чай. От, і в окремому такому гарненькому, такій гарненькій чашечці чуть-чуть молочка. Ну, і одне п'єш, другим запиваєш. От. Але прикол в тому, що після цього почало першити в горлі. Ну, тобто, людський організм такий тендітний, і це так бісить, що ну, здорове тіло, але вистачить випити, <laughs> блін, холодного молока банально, і ти такий на наступний день, такий мішком по голові прибитий, такий чуть-чуть, ну, навіть якщо все інше робиш правильно. Я говорила про вчительку мою, знаєте, у всіх у нас такі ситуації були в житті. Коротше, що Ти просто виражаєш свої думки, да? Але вони викликають спротив і різке несприйняття. От тут не можна бути собою в цьому світі. Я думала, що в інших країнах це інакше, але ні, таке саме, що й в нас, ще більше там не можна. От, і, ну, я пам'ятаю, коротше, я отримала там за якусь контрольну чи що там, за якусь перевірку, тест, щось там, я отримала 3, а той, хто в мене списував, отримав 4, да? Ну, і в мене було обурення всередині, відчуття, що це неправильно. Я сказала про це, значить, вчительці, а її заціпило, того, що в неї шок був від того, що як я посміла, да? Що не можна те, що от всі якби колективно, дефолтно прийняли за правильне, його типа не можна порушувати, як ти посміла. От. Але в житті завжди, коротше, стоїть така дилема. Дозволяти собі виражатися, чи все-таки прийняти оцю таку невидиму кругову поруку, вести себе як всі. І перед тим, як щось сказати чи відчути, спочатку перевірити, що типа сусід дивиться, ну, як дивиться, як реагує, а потім собі дозволити прореагувати. <laughs> Ну, тільки прикол в тому, що якщо так завжди робити і собі наступати на шию свої пісні, якщо так робити, то виробиться звичка завжди мовчати, виробиться звичка, ну, якщо тихіше води, да, як це, тише води, ніж трави, да, нижче трави, і що там тихіше води бути. Вона реально виробиться. А якщо довго грати якусь роль, маска приростає до обличчя, це не жарти. І потім нема чого дивуватися, якщо немає енергії, не хочеться жити. Скажіть, хто ще мене чути, тому що на попередньому я вийшла, коротше, проговорила, і це все було без толку. <laughs> То що, чогось звуку не було. <laughs> От. Ну і це все не жарти, це все не жарти. І, коротше, якщо постійно себе передавлювати, то непереливки будуть. Таке слово прикольне, непереливки. Реально будуть. От. І оці енергоканали, про які багато хто чув, ну, це інформація з різних джерел та сама, що в людині два енергоканали, йде один вверх, другий вниз, і вони можуть бути різної інтенсивності, світимості, сили. І, коротше, якщо ти все життя себе заштовхуєш подалі, там язик в одному місці, боїшся взагалі щось виразити, то ці канали, вони стають вужчими, а вони відповідають за те, що тобі хочеться. Знаєте, такий вираз класний, що гірше, коли не хочеться, чим не можеться. Бо коли не хочеться, це вже труба, все, коротше. А якщо не можеться, то ще може могтися, може ще хтось подарувати, може якісь там resources, ну якісь ці ресурси, може звалитись на небо, <laughs> я теж може щось звалитись. Коротше, з неба може щось звалитись, якісь подарунки, все можливо. Але якщо не хочеться, це вже, коротше, занавіс, це game over, вже все. Вже приїхали. Ну, вже все тоді.
От, а от за те, чи тобі хочеться, відповідає те, скільки в тебе енергії. І те, наскільки в тебе не передавлений потік цієї енергії. Його можна передавити запросто навіть в дуже молодому і малому навіть віці. А є такі люди, які себе настільки люблять, що вони умудряються жити десятиліттями дуже довго і не дозволити нікому себе, коротше, упідорити. <laughs> Таке слово прикольне. Так, є такі люди. Щось мені згадалась така старушенця, дуже стильна, Іріс Апфель, їй вже під 100 років десь вона, коротше, ікона моди. Ну, тобто, їй хочеться найвиразніше, ну, тобто, все на те вказує, що їй хочеться. У мене ці слова кальки, не кальки, а взагалі слова з інших мов я вплітаю, бо я помітила, що коли їх вимовити це слово, швидше згадаєш на українській мові, чим коли будеш думати, думати, думати і не вимовляти. Так, це теж, до речі, про самовираження, це працює, того я це застосовую. Ну і, коротше, ця бабіонка, їй під 100 років, а вона така ікона моди. Так що їй хочеться, і це дуже класно, <laughs> що їй хочеться. А прикиньте, якщо перестане хотітись, що тоді? Тоді все? Ніхто не поможе. Це, типу, називається тоді депресія, да? Якщо комусь перехотілося щось робити. І палець у палець там пошевелити, або стукнути, або щось зробити. О, так що от таке я розказувала, розповідала, що така дилема. Або бути як всі, от, і тоді, ну, тоді якби імовірність передавленості енергії і настання моменту, коли нічого не хочеться, стає дуже високою, ну і пришвидшеною, оце друге, що я сказала. От, а якщо все-таки в рамках суспільного чого, ввічливості, культури, в рамках закону, звісно, все-таки собі дозволяти виходити за якісь межі, які насправді являються уявними. Не уявними, вони просто намальовані, бо так зручно, слухайте, коли малі діти бігають, кричать, і вихователям, і батькам зручніше, щоб якось це устаканилося, щоб якось це обуздалося, ну така суржик, калька. Ну, якось це хочеться все-таки заспокоїти. А на що? Ну, щоб передохнути, щоб могти мати змогу відпочити або спокійніше провести кілька хвилин. Ну і тут постійна боротьба, хто кого. Дитина доросла чи дорослий дитину, а потім ця дитина виростає сама в дорослу, і в неї свої дилеми, що зі своїми дітьми робити, як їх виховувати, щоб самому не збожеволіти, щоб дитина була не прижата. Ну, таке воно, таке хаотичне тут життя, от, в цьому світі дуже хаотичне і дуже, ну, палець в рот не клади йому. Воно таке, я його називаю гра з крокодилом. Ти собі, коротше, живеш, все типу хорошо, а потім взяв, випив банального молочка холодненького з холодильника. І все, і ти можеш бути там в спортивному підтягнутому тілі, все може бути в тебе класно, енергія не пережата, а ти так хопа, і в горлі першить, і все. І це впливає <laughs> на те, як ти себе відчуваєш. Сил, коротше, менше.
От. Тому тут уважно треба, дуже уважно жити. Ну, от я все життя, мені ця тема саме цікава. Як жити так, щоб менше прилітало, а більше було щастя. Да, багато чого я помітила, далі помічаю, спостерігаю, но 100% треба бути дуже уважним, дуже все якби сікти, <laughs> робити висновки і не обманювати себе. Коротше, щоб цей кайфець заполучити і щоб його максималізувати. Максимізувати, мабуть, правильно. Коротше, я цей ефірчик збережу зараз, лайфік. Цікаво, чи все-таки було чути мене цей другий раз, коли я вийшла. Якщо ні, то це, коротше, <laughs> нічого хороше. А якщо да, то це чудово. Якщо, дорогі, класного вам дня. До скорого.